Я доктор Джудіт Бек, президент Інституту когнітивно-поведінкової терапії Бека у Філадельфії, С Ш А. Ми є навчальною організацією. Ми проводимо національні та міжнародні тренінги з ка пе те. Я також є клінічним професором психології на кафедрі психіатрії в Університеті Пенсильванії. Я хотів би поговорити про важливість терапевтичних стосунків у когнітивно-поведінковій терапії. На жаль, є багато клініцистів, які вважають, що терапевтичні відносини не настільки важливі в когнітивно-поведінковій терапії, але це неправда. Терапевтичні відносини повинні бути сильними. Тому дуже важливо мати хороші стосунки. Але цього недостатньо. Нам потрібно більше, але починати потрібно з хороших стосунків. Я думаю, що одна з причин, чому деякі люди думають, що терапевтичні відносини не є важливими в когнітивно-поведінковій терапії, полягає в тому, що вони навчилися проводити ка пе те за допомогою посібників з лікування. Зараз посібники з лікування дуже важливі для проведення рандомізованих контрольованих досліджень, але насправді на практиці ми не використовуємо посібники з лікування. Ми розробляємо індивідуальну концепцію лікування клієнта. Ми працюємо над тим, щоб встановити дуже міцні стосунки. А потім використовуємо принципи, викладені в посібниках з лікування, коли працюємо з окремим клієнтом. Отже, хороші стосунки, хороші терапевтичні стосунки в ка пе те означають, що пацієнт і терапевт мають високий ступінь поваги один до одного. Відносини є дуже спільними. Тобто терапевт не приймає рішення одноосібно. Вона пропонує, наприклад, різні втручання і переконується, що пацієнт з ними згоден. Терапевт завжди ділиться своїм баченням пацієнта і переконується, що вона все правильно зрозуміла. Тож це дуже партнерські, шанобливі стосунки. Іноді в терапевтичних стосунках трапляються розриви. Особливо це трапляється, коли пацієнти приходять на терапію з дуже негативними, екстремальними, дисфункціональними переконаннями щодо себе та інших людей. Якщо вони вважають, що інші люди будуть критично ставитися до них, завдадуть їм якоїсь шкоди, то вони природно припускають, що терапевт може зробити те ж саме.
Дуже важливо, щоб ми не тільки усвідомлювали труднощі, з якими пацієнт стикається за межами нашого кабінету, але й проблеми, які він може мати всередині нашого кабінету, особливо якщо він негативно реагує на нас. Тому ми повинні бути завжди на поготові щодо зміну афекту з боку пацієнта. Тому ми завжди дивимося на вираз обличчя пацієнта. Вираз обличчя, мову тіла, тон голосу, вибір слів. І якщо ми вважаємо, що пацієнт пережив посилення негативних емоцій, найчастіше ми зупинимося і скажемо: «О, вибачте, що перериваю. Зараз ви виглядаєте трохи більш засмученим. Про що ви щойно думали?» Зазвичай це перевага. Якщо в союзі з пацієнтом відбувається розрив, тому що це дає вам можливість виправити помилкові уявлення пацієнта про вас, терапевта. А потім ви можете допомогти йому узагальнити те, чого він навчився, на стосунки поза лікуванням. Дозвольте навести приклад. У мене був пацієнт, яка вважала, що мені на неї начхати. І вона змогла виявити, що я дійсно піклуюся про неї. Але що вона зробила неправильне припущення. Її припущення про мене було таким, що якби я дійсно дбав про неї, то віддався б їй на всі сто відсотків. А якщо я не віддам їй сто відсотків, то це означатиме, що вона мені байдужа. Тож ми обговорили, як би це виглядало, якби я міг віддаватися їй на всі сто відсотків. Наприклад, це означало би, що вона могла б приходити до мого кабінету, коли захоче. Якщо я приймав би пацієнта, мені довелося б попросити його вийти з кабінету, щоб я міг поговорити з нею. Поговорити з нею. Таким чином, вона змогла побачити, що ні, я ніколи не був в змозі віддати їй сто відсотків, але це не означало, що я не піклувався про неї. Це був дуже важливий урок для неї. Також для неї було дуже важливо дізнатися, що вона може мати проблеми з іншою людиною і що ці проблеми можна вирішити. Після того, як ми закінчили говорити про нашу проблему, я запитав її: у тебе коли-небудь виникала така думка про когось іншого, про когось, хто, на твою думку? Хто, на твою думку, іноді не піклується про тебе, тому що не віддає тобі сто відсотків? І вона сказала так. Власне, це сталося на цьому тижні з її сестрою. Її сестра запросила її поснідати зі своїми дітьми. І моя пацієнтка сказала, що моя сестра весь час піклувалася про свою дворічну дитину, яка застудилася, замість того, щоб приділити мені увагу.
І я сказала: ох, ви очікували, що ваша сестра віддасться вам на всі сто відсотків? Ну, так, вона запросила мене на сніданок. Хіба це було можливо? Враховуючи, що її дитина була хвора, що вона могла хоча б наблизитися до того, щоб викластися на всі сто відсотків? Ні, я думаю, що ні. Чи можливо, що ваша сестра насправді піклувалася і піклується про вас, навіть якщо вона не змогла віддати вам сто відсотків? Вона сказала, що, мабуть, так, мабуть, так і є. Отже, щоб скористатися терапевтичним розривом, ви хочете не лише вилікувати розрив, але й допомогти пацієнтові узагальнити конкретно від цього розриву у ваших стосунках, щоб винести з нього певні уроки, а потім застосувати його до конкретних людей поза терапевтичною сесією. Я вважаю, що для більшості клієнтів прийти на терапію – це дійсно акт мужності. Зрештою, вони не зустрічалися з терапевтом раніше. Часто, якщо вони не були на терапії раніше, вони не мають уявлення, чого очікувати. Вони не знають, чи буде терапевт добрим, чи намагатиметься, чи намагатиметься контролювати їх, чи намагатиметься змусити їх говорити про речі, про які їм, можливо, незручно говорити. Тому прийти на лікування – це акт мужності. Гадаю, варто припустити, що більшість пацієнтів не почуваються безпечно під час терапевтичного сеансу на самому початку, а потім зробити все можливе, щоб допомогти їм відчути себе в безпеці. Коли я викладаю психіатричним ординаторам в університеті Пенсильванії, я розповідаю про такі поняття. По-перше, дуже важливо для терапевтів, для всієї їхньої кар'єри ставитися до кожного пацієнта на кожному сеансі так, як вони хотіли б, щоб до них ставилися, якби вони були пацієнтами. По-друге, дуже важливо бути просто приємною людиною в кімнаті з пацієнтами. По-третє, дуже важливо мати реалістичні очікування щодо пацієнта. Я кажу своїм ординаторам, що пацієнти мають бути складними, тому вони і є пацієнтами. Для нас, терапевтів, також важливо мати реалістичні очікування щодо себе. Сьогодні я набагато кращий терапевт, ніж був п'ять років тому, і я сподіваюся, що через п'ять років я буду ще кращим терапевтом, ніж сьогодні. Тож завжди є місце для вдосконалення і зростання, і якщо ми хочемо, що зможемо вилікувати кожного пацієнта, ми або будемо тривожитися, перебуваючи поруч з пацієнтами, боячись, що зазнаємо невдачі, або ми можемо бути роздратовані нашими пацієнтами, які, як нам здається, недостатньо добре приймають нашу допомогу.
Один із способів допомогти більшості пацієнтів, але не всім, почуватися комфортніше – це саморозкриття. Я виявив, що загалом, якщо пацієнт не має нарцисичного розладу особистості, пацієнти відчувають велику честь, коли ми ділимося з ними собою. І я зазвичай роблю якесь принаймні легке саморозкриття майже на кожній сесії, майже з кожним клієнтом. Знаєте, терапевти самі можуть мати дисфункціональні переконання. Найпоширенішим переконанням, я думаю, є те, що я некомпетентний. Терапевти мають такі переконання. Вони можуть легко активуватися під час терапевтичної сесії. Тому важливо, щоб терапевти проводили ка пе те із собою, щоб допомогти собі реагувати на ці дисфункціональні і майже завжди неточні уявлення про себе перед тим, як приступити до терапевтичної сесії.